На Рівненщині очікують спалах захворюваності на кір. Відтак медики закликають батьків вчасно подбати про вакцинацію своїх дітей. Минулий спалах кору в області було зафіксовано у дві тисячі вісімнадцятому році. Наступний очікується цьогоріч. Чим небезпечна ця хвороба та чи достатньо вакцин від неї в області, дивіться далі у сюжеті.
Спалахи кору мають циклічний характер, відбуваються кожні п'ять років. Відтак медики очікують підвищення захворюваності цього року. Наголошують, кір – небезпечна інфекція у світі. З початку року на Рівненщині уже зафіксовано два спалахи кору. А саме з десяти невакцинованих людей, які проконтактували з хворими на кір, дев'ять захворіють.
В області маємо три тисячі двісті одинадцять дітей, які старше двох років не вакциновані, і старше шести-семи років тисяча дев'ятсот шістдесят дітей, які теж пропустили щеплення. Це дуже серйозні цифри, які можуть спровокувати дуже високий підйом захворюваності.
Відтак МОЗ України запустило кампанію по вакцинації проти кору, так звану наздоганяючу вакцину, бо велика кількість дітей на Рівненщині не була провакцинована у попередні роки. Також необхідно провакцинувати і понад дванадцять тисяч дітей згідно календарних щеплень.
Не треба лякатися того, що це вакцина жива. Вона є ослаблена і вона є безпечна для організму. Лише дуже мінімальний відсоток має протипокази. Мінімальний. І ця вакцина, звертаю вашу увагу, що вона використовується вже понад п'ятдесят років.
Кір може призводити до ускладнень, таких як пневмонія чи енцефаліт, та навіть спричинити інвалідність або смерть. У групі ризику невакциновані люди, особливо діти до року.
Треба щепитися двічі. Дитина щеплюється при хороших умовах, це дванадцять місяців, і наступна доза – це в шість років. Якщо ми не встигаємо щепити дитину з якихось причин, а особливо це актуально зараз, в наш час, коли люди змінюють місце проживання, коли їдуть, коли тікають, то ми повинні пам'ятати, що ці дві дози все одно треба отримати, але не менше з інтервалом як один місяць.
Також медики розповіли, як діяти у ситуаціях, якщо дитина все ж таки підчепила вірус кору.
Потрібно пройти так звану екстрену вакцинацію. Тут діє правило: чим швидше, тим краще. Особливо перші три доби. То, перші сімдесят дві години після контакту ефективність захисту від хвороби сягає дев'яносто п'ять відсотків.
Наразі Рівненщина отримала понад одинадцять тисяч доз вакцин проти кору. Вони захищають одразу від трьох інфекцій – кору, краснухи та паротиту. Щеплення від кору є безкоштовним. Павло Невесенко, новини Рівного.